Сьогодні в мене є нагода, розкажу вам про пригоди. Одного сонячного дня зайчик з білочкою грали на галявині. Бігали, стрибали і пісні співали.
Лісові звірята, любимо пограти, ля-ля-ля, ля-ля-ля, любимо пограти.
Почув їхню пісеньку їжачок.
Привіт, друзі, звірята! Можна з вами грати? Я знайшов оцю бляшанку. Давайте будемо з нею грати.
Це не іграшка, звірята, це звичайна гостра банка. Мене вчили мама і тато, гострі предмети до лап не можна брати. Я не граю в таку гру, краще додому я піду.
Неподалік сова літала і за ними наглядала.
Добре білочка вчинила, грати з гострим не схотіла. Це небезпечно, не до добра. Болісно може закінчитись гра.
Звірята послухали сову і побігли гуляти далі. Аж раптом бачать на галявині метелик. Зайчик хотів спіймати, аж чує.
Стій, стій, зайчику, не чіпай, ти з метеликом не грай.
Чому? Дивись, який він яскравий.
Зовсім це ж не метелик. Хтось по лісу тут ходив і предмет цей залишив. На метелика дуже схожий, а чіпати, боронь Боже, мені тато розповів, в лапки ніколи брати не велів. Цей предмет то страшна сила, то вибухова міна. Може лапку відірвати, з цим предметом ти не грай і завжди це пам'ятай. Ти дорослим розкажи і те місце покажи.
Що ж нам робити? Хто нам допоможе?
Знаю я, багато чула про песа Патрона, тож його покличу, він нам допоможе.
Гав, гав! Привіт, я пес Патрон, собака-рятувальник. Я разом з командою саперів шукаю небезпечні предмети. Гав, гав, гав! Зараз допоможу, але спершу розкажу. Не чіпай вибухонебезпечні пристрої, бомби, снаряди, міни, гранати не іграшки. Вони небезпечні. Ти можеш постраждати чи загинути.
Там, де був наш пес Патрончик, можна вже гуляти всім, бо розчистив він все добре від снарядів і від мін. Тож гайда всі грати і пісні співати.
Патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.